Я в шоці. дев'яносто п'ятий квартал Зеленського пожертвував п'ятсот тисяч гривень на Охматдит. дванадцять тисяч доларів. При тому, що члени дев'яносто п'ятого кварталу отримували мільйони доларів з бюджету зараз. Це там чотириста робітників по тисячу двісті гривень з робітника. Окремо Зеленський нічого від себе не надав, хоча є доларовим мільйонером і заробив мільйони за цей рік. Він не пожертвував ні копійки. А тепер смачний ляпас. Порошенко відновить все устаткування, яке він встановив в Охматдит за останні десять років. Також буде відбудоване відділення, яке якраз і було збудоване за рахунок Рошена і в яке потрапила ракета. Але, як і раніше, всі роботи Рошен не просто профінансує, а проконтролює їх виконання під ключ. Чиновники з Кабміну Зеленського нічого з цього не отримують та не вкрадуть. Все до копійки буде витрачено на дітей. Порошенко направить на це більше ста мільйонів гривень. А дев'яносто п'ятий квартал п'ятсот тисяч гривень, та навіть, та навіть суші-мастер в Броварах триста тисяч надав. Усік один мільйон, а Зеленський нуль та подачку від кварталу. Яка жадібність? Хоча краде зараз на армії, на війні мільярди. Підписуйтесь.